Жителі Луцької громади братимуть участь у розробці стратегії розвитку О Т Г на шість з половиною років. Міськрада разом із Радою Європи починають роботу над важливим для майбутнього громади і її жителів документом. Напрацювання стратегії розвитку громади, пояснили в мерії, давно на часі, утім через війну питання відкладали. І це дало змогу зекономити мільйони.
Почалось воно все вчасно, бо по-іншому хтось би за це платив. Причому би заплатив би небагато, але це було б неякісно, або не зміг би заплатити, тому що це дорого.
Нині ж на розробку стратегічного планування розвитку Луцької громади із бюджету не витратять ні копійки. Фінансувати проєкт взялася Рада Європи. Днями стартує перший етап досліджень – це спілкування із жителями Луцької громади.
Ми хочемо запустити соціологічне репрезентативне дослідження по громаді, в тому числі яке буде включати в собі опитування в розрізі старостинських округів по оцінці якості життя. Зараз напрацьовується анкета, і найближчим часом ми фіналізуємо те, що ми будемо питати шляхом репрезентативного опитування face-to-face.
Далі аналітики вивчатимуть конкурентні, слабкі та сильні сторони громади. Стратегію розвитку громади до дві тисячі тридцятого року включно обіцяють показати весною наступного року.